Щиро вітаю шановних учасників програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Наше покликання християн на цій землі є унікальне, і особливо, коли народ, нація переживає трагічні періоди. І здавалось би, що нас покриває безвихідь, і, можливо, знайдуться чимало людей, які скажуть, доки ти будеш, проповіднику, нас годувати біблійними істинами, як нам не вистачає зброї, не вистачає літаків F-16 і багато чого іншого. Є дві сфери, які сьогодні домінуючі, є земна і є небесна. Бог не забороняє, і сама війна говорить про те, що війна мусить мати засоби знищення. Але це не є у Божому плані. Не раз я говорив, що війни починаються сатаною і його агентами і закінчуються всемогутнім, багатомилостивим, доброзичливим Богом. І оскільки народи не дуже бажають орієнтуватися, в тому числі наш народ, на цю безмежно сильну і неосяжну владу Спасителя, ми збережемо свою національну культуру, свою віру традиційну, але не прив'язуйте нас дуже і не узалежнюйте нас від Господа Бога. В цьому і весь трагізм. Тоді і дарована нам національна незалежність нам не допоможе, якщо ми є під впливом нашої незалежності, відокремленості від того, який дарував нам цей дарунок небесний.
Наше життя сьогодні дуже подібне до євангельського епізоду, коли везли на кораблі в кайданах апостола Павла на суд римського імператора і в Адріатичному морі потрапляють у велику біду. Вони знають навігацію, вони знають морську справу, вони мають достатньо приладів, вони мають досвід, але одного їм всім від капітана до команди бракує і пасажирів. Вони не знають істоти того, хто створює буревій і шторм. І врешті-решт появляється оцей закований в кайдани Божий слуга. Він радив, він мав Боже помазання, сказав: я раджу вам не відходити відкрито, тому що плавання буде пов'язане з великими втратами і небезпеками. Але написано, що воєначальник більше капітанові корабля довіряв, ніж якомусь там в'язневі. Але коли були вичерпані усі вже можливості і ресурси, ось ми чуємо, піднімається цей закований в кайдани Божий слуга. А як довго, це 27 розділ Дій святих апостолів з 21 текста, а як довго ми не їли, то Павло, ставши посередині, сказав: люди, треба було, послухавши мене, не відчалювати відкрито, то й не зазнали би ми такої втрати і шкоди. А тепер благаю вас, кріпіться, бо не буде погибелі ні одній душі з вас, окрім корабля. Бо явився мені цієї ночі ангел Бога, якому я належу і якому служу, звіщаючи: не бійся, Павле, ти мусиш стояти перед кесарем, і ось дарував тобі Бог усіх тих, що пливуть з тобою. Отож кріпіться, люди добрі, вірую я Богові, що так буде, як мені сказано. Він зустрівся із володарем стихій, з тим, який розпочинає стихії, буревії, шторми, і який втихомирює їх. Цього не знав ні капітан, ні воєнний начальник, ніхто із пасажирів.
Тому так важливо сьогодні нам, християнам, помимо всіх наших орієнтувань, хто скільки нам допоможе, де ми виграємо чи де, може, програємо, орієнтуватися на того єдиного, який сказав, що мені належить, це Спаситель наш після свого Воскресіння славного, мені належить всіляка влада на небі і на землі. Ніхто не може цього сказати ні в Європі, ні за океаном, ні в Південно-Східній Азії, також і в Україні. Звичайно, повертаючись ще раз до різдвяної тематики, Господь попереджував тих людей, які ігнорують Божі поради, які своє ім'я ставлять вище над Божі цінності і які оголошують свою природу, своє «я» вищим пріоритетом і вищим ідеалом. 8 розділ пророка Ісаїї з 9 текста. «Ворогуйте собі, народи, але тремтіть. Вважайте всі далекі землі, озброїтесь, але тремтіть. Оперізуйтеся до бою, але тремтіть. Складайте задуми, та вони в ніщо обернуться. Виповідайте їх словом, та воно не збудеться, бо з нами Бог». Тут коментарі не потрібні. Бог не просто лякає, Бог оголошує незаперечну істину своєї всеперемагаючої влади, чи то в час війни, чи то в час миру. І тому так важливо, коли навіть ми відчуваємо, християни, я маю на увазі вірні, незрадливі християни, що ми є зневажені, осміяні, хтось Слово Боже приймає собі із іронічною посмішкою. Але святий апостол Павло, який дуже багато зазнав цих кривд і зневаг людських, він в 6 розділі другого послання до Коринтян каже: ми невідомі, але нас пізнають. Ми нічого не маємо, а всім володіємо. Нас вважають, що ми повмирали, а ось ми живі.
Тому, мої любі браті і сестри, дорогі українські народи, не вірмо провокаторам, не живімо хвилями інформації. Вранці одна, там блискуча перемога, а опівдні вже трагічна звістка і коментатори: Україна, піднімай руки, піднімай білий прапор. Не вірмо цим людям нечесним, довіряймо тому, який стоїть на варті свого слова. І те, що він запланував щодо нашого народу, він конче виконає. І тому Христос сказав, коли бачите все, що відбувається, то ви простовуйтеся і голови ваші піднімайте, бо ваше відкуплення, в даному випадку відкуплення від кривавого агресора, наближається, воно конче прийде. Чекаймо, обмануті ніколи не будемо.
Ти є той, хто захищає, лише ти назавжди любиш, ти один є батько всіх людей. Серед війни оберігаєш і таємниці відкриваєш, небесний Отче ти, всесвіту ти цар. Аба, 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 цар людей усіх, вічний, сильний, святий, наш Отець святий. Знову, знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Аба, любий Отче, Аба, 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 цар людей усіх. Вічний, сильний, святий, наш Отець святий. Знову, знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Аба, любий Отче.
У цій священній Божій книзі Біблії ми знаходимо дуже багато прекрасних епізодів величі гуманізму і незнищенної краси духа Господа Бога, яку Він передбачив через страждання, мученицьку смерть і славне Воскресіння Спасителя, єдинородного Ісуса Христа, передати Божим людям, який Христос, такі Христові у день явлення Його, так заявляє святий апостол Павло. І, звичайно, коли у світі панує нігілізм, зневір'я, зневага до імені Господнього, ми це переживаємо. Воно не оминуло і наш стражденний народ. При всій зовнішній релігійності ім'я Господнє, жива і всеперемагаюча молитва і віра, яка руйнує задуми диявольські для багатьох християн, є явище фантастичне. У пророка Ісаї Господь зображає, як люди зухвалі поводяться, як вони можуть зневажати всемогутнього Бога і як на це реагує Господь. Згадаймо це, 30 розділ Ісаї. Читаю з 9 текста 30 розділ. Бо це народ впертий, діти віроломні, що не хочуть слухати Божого закону. Що провидцям, ось як говорять, нічого не бачите, хто бачить видіння духовні. А пророкам не пророкуйте нам правду, говоріть, що нам любе, віщуйте, що нам миле. Зійдіть з дороги, відверніться від правої путі, відсуньте нам сперед очей святого Ізраїлевого. Більшого цинізму вже не можна уявити собі. Замовчіть, пророки Божі, не говоріть нам Боже Слово, вступіться з дороги, тому що ми маємо свою особливу омріяну дорогу безбожності, і заберіть з дороги перед нами святого Божого Бога. Як реагує Господь? Ми би ніколи в ту сторону не подивилися на такого зухвальця. А Господь ось що каже.
Вони ще заявляють в час біди, 16 тексту, ми на конях втечемо в час біди. Господь каже, так і втечете. Ми на швидких побіжимо, зате швидкі будуть вас доганяти. Від страху перед одним втікатимете, втікатиме у вас тисяча, а зі страху перед п'ятьома так розбіжитеся, що залишок із вас буде, немов віха на верхів'ї гори, немов знак на горбі. І особливо слухаймо. Та Господь чекає ще, щоб вам ласку явити, стримується, щоб вас пошкодувати. Бо Господь – це Бог правди, блаженні ви, хто вповає на Нього. Тому, мої любі браті і сестри, шановні християни, запам'ятаймо, мова йде про наймогутнішу зброю, перед якою не встоїть жодний агресор. Це зброя праведності, це зброя моральної чистоти, про що заявляє в одному із псалмів Давид, псалмоспівець, цар Ізраїля: якби я бачив у серці моєму беззаконня, то Господь би мене не почув. Приходячи в молитвах до Всевишнього, ми мусимо давати собі звіт перед Ним, наскільки наше життя, мислення, поведінка є такими, що Господь готовий слухати нашу молитву і відповідати на неї. Цю велику місію церкви вірної Дух Святий зобразив через апостола Павла як великий непереможний фактор стримування жахливої тайни беззаконня. І це написано у другому посланні цього апостола до Солунян. Друге послання, другий розділ сьомого текста. Бо тайна беззаконня вже орудує, тільки той, хто стримує тепер, буде тримати, аж поки візьметься з середини. Мова йде про Духа Святого, який єдиний не просто вступає у двобій із сатаною, невідомо, який буде результат, а він стримує його на знищення і на остаточну перемогу світла над темрявою.
А тоді відкриється той безбожник, якого Господь уб'є духом уст своїх і знищить явленням приходу свого. Чи люди до цього прислуховуються, коли плекають своє ім'я і коли витворюють своїх ідолів і зневажають побожних, вірних людей? Вони не відкривають цю сторінку, не читають її. Тут написано чітко: Господь знищить приходом своїм і уб'є духом уст своїх. Як люди безбожні, самовпевнені, поводяться у такий час, коли ця влада беззаконня все нових і нових масштабів і обрисів. Такого беззаконника прихід буде сатанинською силою, з усякою силою та ознаками і чудесами обману, і з усяким підступом неправди між тими, що погибають, бо любові правди не прийняли, щоби спастися їм. І в результаті, і за те пошле їм Бог дію підступу, щоб вони повірили неправді та прийняли суд усі, хто не вірував правді, а кохався у неправді. І перед нами, дорогі українські народи, багатостраждальний вибір, якою стежиною ми підемо, чи стежиною беззаперечної перемоги світла над темрявою, стежиною праведності і вислуханих молитов, чи стежиною обману за провокатором, за своїм власним іменем, яке сьогодні все більше і більше оволодіває людським розумом і людськими діяннями. Яка би не була темна пора, вона ніколи сонця правди не згасить, і цього сходження ранкової зорі і великої Божої благодаті і визволення для нашого багатостраждального народу темрява не зупинить, і не знищить його. Станьмо на сторону світла і слідуємо за тим, якому належить всіляка влада на небі і на землі. Це Спаситель наш Ісус Христос. Йому слава! Прощаюся до нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Війду я в святеє святих, війду я через кров Христа, війду в поклоніння Тобі, війду я у славу Отця, поклонюсь Тобі, Господь, поклонюсь Тобі, Господь, святе Твоє ім'я, ім'я, Господь, святе Твоє ім'я, ім'я, Господь.